Привіт-привіт! Вітаю на каналі. І сьогодні... Хто там у мене? Не туди. Сьогодні у мене Саксонія. Значить, я фіолетовий. Союзник мій е, ес ем ка сі ті. Це Австрія. Значить, мій опонент це також Саксонія от ю ей. І е, Австрія ю ес сі. ю ес сі. ю ес сі чи як? Червоний колір. Ну, адже, дивимось. Так, ну тут я, походу, буду грати в століття. Дві кази, академія. Ой, вибачаюсь, ковтнув трошки водички. Отже. Так, що в мене там, значить, прокачано вже золото. Взяв сокирку, збираю на їжу, але я чомусь втикаю десь. Другу взяв вже. Так, заклав паркани. Тут стіни шматок. Так, мій опонент, до речі, в попередньому відео, по-моєму, також моїм опонентом <laughs> був о ді ей. Якщо я не помиляюсь. Так, о, вже каза століття перша, але щось пізно. І друга є. Так, пішли прокачки, значить. Що тут, дивись? Ага, кроатами. Так, значить, тут він вийшов. І чомусь пішов назад. Не з-, не розумію чому. Союзник мій відбився. Австрія не прожала Австрію.
Так, то мій союзник. Ну-ка, давай на я ще всіх гляну зараз. Так, значить, що він має? Чотири стайні має. Е, цих кроатів наймає. Підкову не взяв. Академія нічого немає. І. Ага, і наймає він рундашир австрійських. І тут рундашир. Купа рундашир. Е, червоний вже в свою чергу грає в три стайні драгунами. Підкову не взяв, академія нічого. І тут також рундашири. Значить, мій опонент три стайні. Майже прокачані, підкова є. Академія швидкостріл взятий. І тут майже прокачані. А у мене, значить, ну, дві казарми століття. Дві стайні поки що. Цей підкови немає. Академія що? Залізна, швид... Залізна сила, тобто, вибачаюсь. І що там? Одне ардепо. Ось така у мене армія. Що, я вже тут переходжу в атаку? Закладаю стіну. Союзник мій переходить в атаку. Значить, така армія у союзника і така у червоного. Так, у нас тут що? Підходжу я. Так, що там, підкови таки не взяв. Академія не прокачується. Третя стайня вже, але запущена тільки одна. Блін, як так? Ага, це я її тільки заклав. І що? Я поки що обстрілюю артилерією його війська. А мій союзник тут прожимає вже червоного. <clears throat> Так, запущені три стайні вже. <clears throat> Підкова вже взята. Вже майже прокачана атака. Ну що ж. Ой, гармати зараз втрачу. Так, що в мене по гарматам п'ять. І одне ардепо таке. Ну все, і тут зноситься вже база червоного.
Що у нас у синього? Століття немає. Два швидкостріла і сила, до речі. А у мене? Так і одна ця сила і все. Давай, чому ж я не беру? Так, ну я починаю атакувати. Я починаю атакувати. І що з цього вийде, зараз побачимо. Ага, взяв ще вугільну силу я. Ну, піка, бачиш, піка тут століття зарішала. Все, розбігаються його драгуни з мушкетерами, тікають від піки. А мої мушкетери позаду настрілюють з драгунами. Так, червоний тікає, але вже нема куди йому тікати тут. Все, я його прожимаю. Що він здається. Зелений також. Ой, червоний також здався. І чергова перемога в рейтингу. Тож, дякую тобі, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний. Підтримай український контент. Постав лайк та прокоментуй. До нових зустрічей. Пока-пока.